Поранених, опечених та зневоднених у такому стані до притулку Дніпра привозять тварин з гарячих точок Донеччини і Харківщини. Здебільшого їх залишають господарі, які виїжджають з небезпечних районів. Як швидко тварини з зони бойових дій повертаються до життя і чи вдається знайти їм нові домівки, розкаже Софія Москаленко.
Ось тут у нас Матеуш, він в нас довже, дуже давно, він ще з Харківського напрямку. Він після лікаря, в нього зовсім немає зубів, він старенький вже.
А трохи далі у вольєрі відпочиває кіт на прізвисько Конфуцій. Його зневодненого і виснаженого привезли волонтери з Покровського напрямку.
А зараз цей кіт весь час муркоче.
Усі тварини у цьому притулку мають схожу історію. Їх залишили господарі, коли їхали за кордон або під час евакуації з зони бойових дій.
Вони можуть залишити в, це в підвалі дому, в який, в який прилетіло, наприклад. І не, їх там завалило, вони не можуть вийти. Можуть закрити у хаті. Про що думали, незрозуміло.
У Дніпрі врятованих тварин оглядає ветеринар. Після вони мають час заспокоїтися та прийти до тями. Котоняня каже, головне у адаптації таких травмованих чотирилапих – терпіння.
Якщо кішка не хоче зараз зі мною спілкуватися, я їй е, даю можливість і простір, аби там навіть не, не наближуюсь, може, якийсь час до неї. Потім пройде там один-два дні, вона бачить, що їй більше нічого не загрожує, і вона виходить.
Однак і це не завжди спрацьовує, зізнається Іляна. Адже у притулку є тварини, які навіть через тижні бояться йти на контакт.
Сардинка з Покровська. Намагаємося з нею якось спілкуватися, але це завжди шипіння.
Через пережите ці тварини перший час сахаються гучних звуків, бо ж вони нагадують вибухи. Згодом це проходить, кажуть волонтери. Утім, не у всіх.
Це в нас Амур, він з Покровська. Якщо десь шумно, він майже одразу туди на когтіточку запригує і намагається утекти.
Та найбільше відчув на собі російську агресію котик на ім'я Рембо. Його, згадує Ілляна, на Донеччині врятували волонтери. Уже у Дніпрі з тіла тварини лікарі витягли кулю.
Потім його вже зі шрамами так би, до, до нас тут довезли. Він був досить худий. Я дуже рада, що його взяли, бо він справді на те заслуговував.
У притулку нині мешкає шістдесят котів. Переважно всіх доправили саме з зони бойових дій. Попри пережите, багатьом чотирилапим вдається знайти новий дім. Головне, кажуть у притулку, ставитися з розумінням до травмованої тварини, дати їй час на адаптацію і повільно йти на контакт. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.